Війна змусила українців залишати свої домівки, і часто при евакуації люди втрачали документи. Відповідно, після цього якийсь час вони не мали змоги відновити або отримати новий документ. Якщо ви внутрішньо переміщена особа і втратили закордонний паспорт, для цього потрібно звернутися до Міграційної служби України. На прикладі Оксани з Луганщини ми розкажемо, як потрібно діяти.
Оксана з Луганщини. Війна змусила її втікати з дому.
Місто наше в окупації знаходиться. Е, Ми тікали під обстрілами, виїжджали потягом і зараз проживаємо в місті Львов. Прийшли до міграційної служби, щоб замовити закордонний паспорт.
Для оформлення закордонного паспорта потрібно паспорт громадянина, ідентифікаційний код та попередній закордонний паспорт за наявності. Людей з тимчасово окупованих територій просять заповнити запитальник України та за потреби надати додаткові документи, якщо вони є наявними.
Це полегшує процедуру ідентифікації особи.
У процесі перевірки до уваги береться вся інформація, яку надав заявник.